Вугільні шахти, видобуток металів, промисловість і міста, які до 2014 року розвивалися шаленими темпами. Це перше, що спадає на думку, коли йдеться про схід України. Однак російська пропаганда усі заслуги любить приписувати собі. Мовляв, промисловість, економіка, архітектура та культура Донецької і Луганської областей розвивалися виключно завдяки радянській владі. Насправді ж ці регіони перебували у процесі євроінтеграції ще у 19 і 20 століттях. Ось перші лікарні та парки, які в Маріуполі будували американці. Ось перші кінотеатри, які створили бельгійці. А ось поселення, засновані німцями. Приклади європейської інтеграції східних регіонів України зібрав режисер Корній Грицюк у документальному фільмі "ЄвроДонбас". Митець народився у Донецькій області і не з чуток знає цей регіон України.
100 років тому, ну трошки більше, до приходу, скажімо так, радянської влади, ну, схід України – це була невід'ємна частина європейської економіки. Тобто донбаське вугілля, метал, зерно – це все було в світовій системі, в економічній системі. І Маріуполь, і Дружківка, і Нью-Йорк, і Лисичанськ. Насправді всі ці міста певним чином були або засновані європейцями, або розвинені європейцями. Тому що до їхнього приходу це були такі, ну, малозаселені аграрні регіони України, це було так зване дике поле. І ніяка ні Російська імперія, ні радянська влада принесла туди цивілізацію, а цивілізацію туди, власне, принесли і європейці, і американці разом з тими українцями, які там жили.
Логічним продовженням фільму "ЄвроДонбас" стала вулична виставка, яка отримала назву "Європейська спадщина Донеччини і Луганщини". Ініціативу авторів підтримало і ЮНЕСКО.
Ця виставка – частина одного з 14 проєктів ЮНЕСКО, спрямованих на розвиток культурного життя і реального доступу до культурної спадщини для людей в Україні. І це дуже важливо, тому що спадщина, творчість і люди, які цим займаються, мають особливе значення у воєнний час. Тому сьогодні ми добре знаємо, що важливою є не тільки фізична можливість прийти і подивитись на культурну спадщину, важливими є й митці, які нею опікуються.
До створення вуличної виставки також долучилась команда Музею Революції Гідності.
Музей Майдану долучився організаційно, оскільки в нас є стенди, і загалом для нас це важлива тема. Ми намагаємось і ресурсами, якоюсь технікою сприяти таким ініціативам, які розказують про втрачену або майже втрачену культурну спадщину Донеччини. Все почалось з того, що українці вийшли на протест з чіткою декларацією того, що ми бачимо своє майбутнє з Європою, а не з Росією. І це було не просто рух до Європи, це було повернення до нашої ідентичності.
Головна мета авторів фільму і виставки – заохотити українців вивчати власну історію і відкривати для себе її нові сторінки, які десятками років навмисно приховувались радянською владою.
Донбас, Донеччина, Луганщина – це такі дуже міфологізовані території. На жаль, ну, напевно, найбільші наші міфологізовані території з купою стереотипів, з купою якихось хибних ну, якби знань, історій про ці регіони. І тому ну, найважливіше це все-таки розповісти цю правдиву історію, тому що ми маємо зрозуміти, яким був Донбас, чому він такий зараз і яким він має бути в майбутньому.
Вулична виставка "Європейська спадщина Донеччини і Луганщини" також стала унікальною можливістю з першоджерел дізнатись про роботу з архівними матеріалами, зібраними зі всієї Європи, та про зйомки документального фільму "ЄвроДонбас".
Ця виставка, вона сформована з наших матеріалів, які ми знімали на сході України влітку 21-го року. Це, власне, можна сказати, останнє відносно мирне літо на Донбасі. Вона складається з цих унікальних архівних матеріалів 19 століття, 20 століття, які ми знайшли, ну, по всьому світу: в Великій Британії, в Америці, в Бельгії, у Франції, в Німеччині. Тобто ми їх шукали повсюду, де була можливість. І, власне, вона складається також з того, як ці території, як ці підприємства виглядають зараз. Тут ми можемо побачити, що в нас було 100 років тому, що в нас було 3 роки тому і що в нас зараз.
Сьогодні команда авторів фільму та організатори виставки працюють над тим, щоб "ЄвроДонбас" якнайшвидше став доступним для широкого загалу на українських стримінгових платформах. Трейлер документального фільму є у вільному доступі вже зараз.